Всім привіт! Чесно, я в шоці, що я зараз вирішила сісти і засняти підводку під мій влог, але в мене зараз з'явилося різке бажання, так, в домашньому одязі, не переодягаючись, взагалі нічого, тому що я розумію, що поки я нафарбуюся або приведу себе прям до ідеалу, то я не захочу нічого знімати, у мене пропаде бажання і з'явиться якийсь страх. Але я сіла, я знімаю, я хочу сказати, що це був просто одноденний наш спонтанний тріп в Київ. 12 годин. Я не планувала нічого знімати, але вийшло дуже гарно, тому я сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися це відео, ви надихнетесь і бажаю вам просто гарного перегляду. За час дороги ми зголодніли, тому першою нашою зупинкою став заклад «Тайський привіт». Він знаходиться ось тут. Я забула зняти гарний вхід, але не знімала дуже багато гарних кадрів всередині, адже інтер'єр наповнений великою кількістю рослин, і ми відчули себе наче в самому центрі Таїланду. В меню було багато позицій, і нам було дуже важко обрати, що саме ми хочемо скуштувати, але ми вирішили зупинитись на страві справжній том-ям. Це такий бульйон з морепродуктами. Він був пікантний, але смак нас здивував. До нього пропонували або рис, або ось такі коржики. Ми з мамою вже йдемо, вийшли з закладу і йдемо в центрі Києва. Колись давно ми приїжджали сюди, але ми нічого не помнимо, я нічого не пам'ятаю, де ми ходили. І для мене все це так внову, хоча я тут всюди була. Декілька годин ми просто гуляли, спостерігали за людьми та насолоджувались головними візитівками міста. Звісно ж, зробили декілька фото та продовжили далі йти по Хрещатику. Головною метою в Києві було попасти саме в зимову країну, адже нам неймовірно сильно хотілося відчути казку, і в нас це вийшло. Глінтвейни, смачна їжа, музика, атракціони, багато ліхтариків. Це все вайб зимової країни.
Що навколо зірки розсіва.
Також на цій території недалеко є музей науки. Ми з мамою просто обожнюємо ходити в різні музеї, і за один такий схожий тріп у Львові ми відвідали десь музеї 4 за один день. Так ось, цей відрізняється своєю інтерактивністю. Нам було цікаво не лише почитати про різні факти наукові, про різні речовини, але ми змогли до них доторкнутись. Одним словом, рекомендуємо. Загалом цей день вийшов гарним, естетичним, спокійним. І на кінець я можу сказати лише одне: подорожуйте, воно того варте.